Перець – теплолюбна рослина, на більшій частині нашої країни його культивування ефективно тільки в плівкових або полікарбонатних теплицях. Агротехніка закритого ґрунту має свої особливості, які потрібно знати, перш ніж зайнятися вирощуванням перцю в теплиці. Особливості посадки перцю в теплиці. Посадка перцю в теплиці, в тому числі в полікарбонатною, має свої особливості, терміни посадки. Вони залежать від кліматичних умов регіону. У неопалювану теплицю розсаду перцю можна висаджувати тоді, коли температура в ній не буде опускатися нижче 1-0-12. У південних районах це спостерігається вже на початку, кінці квітня, а в середній смузі в кінці квітня, середині травня. Якщо в теплиці з осені підготовлені теплі грядки, то терміни посадки можна зрушити назад на 3-4 тижні. Схеми посадки. Раніше перець висаджували за єдиною схемою: відстань між рядами 50-60 см, інтервал між рослинами в ряду 15-30 см. Це так званий широкорядний спосіб, але останнім часом розроблені і застосовуються альтернативні способи – стрічковий дворядковий. При цьому стрічку роблять з двох рядів з відстані між ними 20-40 см, а відстань між стрічками 50-60 см. Інтервал посадки перців в ряду, в залежності від сорту, 15-30 см квадратно-гніздовий. Лунки для цього способу розташовують за схемою 6-0-6-0 см, висаджуючи в кожну відразу по дві рослини. Шаховий спосіб полягає в посадці розсади за схемою 2-0-2-0 або 3-0-3-0 см зі зміщенням рядів на половину інтервалу. Всі ці способи забезпечують комфортні умови для зростання перцю і економічність використання площі теплиці. Вибір конкретного способу розміщення залежить від уподобань городника і розмірів теплиці. Городник може висаджувати перці і за своїми схемами. Важливо при цьому розуміти, що існує норма висадки перцю до 8 кущів на 1-2, її і слід дотримуватися. Деякі застосовують спосіб загущення посадок, доводячи щільність їх до 14 кущів на 1-2. Це призводить до наступних наслідків. Погіршується освітленість рослин, що призводить до збільшення термінів дозрівання плодів, але при цьому вони виростають більшими і красивими, а також збільшується врожайність з одиниці площі при відповідному догляді, нестача харчування і вуглекислого газу. Для усунення негативних наслідків будуть потрібні посилені регулярні підгодівлі рідкими органічними добривами, і детально про підгодівлі буде нижче. Збільшуються ризики виникнення грибкових захворювань.
Тому слід застосовувати обробки біофунгіцидами, наприклад, фітоспорін. Про обробки також буде окремий розділ. Комбіновані посадки. З чим можна садити перець по сусідству? Найчастіше в теплицях вирощують томати, огірки, перці, баклажани. Всі ці культури, крім огірків, вимагають приблизно однакових умов вирощування. Їм потрібні тепло, волога і регулярні підгодівлі, тому їх цілком можна вирощувати в одній теплиці. Огіркам, крім цього, потрібна підвищена вологість повітря, яка не зовсім підійде іншим культурам, але в принципі їх теж можна посадити в загальній теплиці де-небудь в дальньому кутку, де повітря буде повлажне. Крім основних культур, між кущами перцю корисно висаджувати деякі пряні трави, базилік, його аромат відлякує тлю і білокрилку, а також захищає від борошнистої роси і цвілі. Майоран відлякує шкідливих комах і приваблює бджіл, любисток прискорює ріст оточуючих його овочів і робить їх більш міцними і стійкими до хвороб. Лук будь-якого виду, посаджений в міжряддях, знезаражує ґрунт. А ось гіркий перець в одній теплиці з солодким висаджувати не варто. В результаті перезапилення солодкий перець придбає гіркоту. Підготовка ґрунту, як і для будь-яких інших культур, ґрунт для посадки перцю в теплиці готують восени. Якщо вона стоїть на хорошому родючому ґрунті, то буде досить внести під перекопування органічні добрива, перегній, компост по нормі 1-2 відра на 1-2, деревну золу 2-3, 2 суперфосфат, 50-60 г2. Якщо ґрунт недостатньо пухка, то в неї додають торф і або грубозернистий річковий пісок до додання їй легкої проникної структури. Якщо теплицю встановлюють на неродючих глинистих, піщаних або кам'янистих ґрунтах, то буде потрібно привізний чорнозем для створення родючого шару. За розміром грядок риють яму глибиною 30-40 см, заповнюють її чорноземом, два частини торфом, один частина перегноєм, один частина піском, один частина. При перемішуванні компонентів в яму додають деревну золу і суперфосфат в зазначених вище кількостях. Теплі грядки. Хорошим рішенням буде облаштування теплих грядок для посадки перцю. Для цього потрібно так само, як і в попередньому випадку, вирити яму глибиною 30-40 см, але заповнити її слід різною органікою. На дно укладають шар 1,0-15 см грубої органіки, дошки, гілки, тріска. Наступний шар такої ж товщини роблять з органіки середньої фракції, дрібні рубані гілки, стружка, рубані стебла кукурудзи і соняшнику і зверху все це засипають напівперепрілими тирсою, хвоєю, сіном, опалим листям, напівперепрілим перегноєм і т.п. Цей шар може бути вище рівня землі на 10-20 см. Засипають все це шаром чорнозему товщиною 5-7 см і поливають теплою водою.
Непогано при цьому додати препарати, що містять ґрунтові бактерії, наприклад, Байкал, Сяйво і перепревая. Органіка виділяє тепло, що надає сприятливу дію на розвиток перцю, а також дозволяє висаджувати розсаду в більш ранні терміни. Підв'язка перців. Найчастіше в теплицях висаджують високорослі сорти перців, які потребують підв'язки, тому що до посадки розсади слід про це подбати і приготувати відповідні пристосування. Це можуть бути індивідуальні кілочки для кожного куща. Шпалера. Звисають зверху шнури, до яких підв'язують стебла перцю. Висадка розсади в теплицю. Ця операція не має будь-яких особливостей. Просто висаджують готову розсаду в попередньо пролиті теплою водою лунки згідно обраної схеми розміщення. При цьому не можна забувати про те, що перець погано реагує на заглиблення, його висаджують на тій же висоті, на якій він ріс до пересадки. На додаток до добрив, внесеним при підготовці грядки, бажано в кожну лунку додати по жмені перегною і деревної золи. Як виростити перці в теплиці, в тому числі полікарбонатною? Після посадки розсади приступають до регулярного догляду за нею. Довологісний режим. Оптимальними і комфортними умовами для перцю є температура 1,8, 26, вологість повітря її можна виміряти за допомогою гігрометра 77,5. У випадках критичних порушень цих параметрів будуть потрібні екстрені заходи, якщо навесні несподівано настали заморозки і температура в теплиці знизилася нижче 1,0, то грядки слід вкрити спанбондом, встановивши для цього дуги. При настанні сильної спеки і наближенні температури всередині теплиці до 3,5, можливо, крім провітрювання, буде потрібно додаткове укриття теплиці затиняючою сіткою. При підвищеній вологості теплицю провітрюють, а при зниженій розміщують в ній ємності з водою для випаровування. Правильний полив. Для поливу слід застосовувати теплу відстояну воду, запас якої бажано постійно мати в теплиці, поливають перці під корінь. Не бажано, щоб вода потрапляла на листя. Для цього можна скористатися садовою лійкою, а що зручніше, змонтувати систему крапельного зрошення. Кращий час для поливу – ранній ранок і пізній вечір. Вдень можна поливати тільки в похмуру погоду, зазвичай це роблять через день, але, звичайно ж, варто при цьому діяти по ситуації, якщо погода стоїть дуже спекотна і спекотна, то частоту поливів збільшують, а в похмуру і дощову погоду скорочують. Ґрунт після поливів слід рихлити для забезпечення доступу повітря до коріння, при цьому не слід забувати про те, що вони розташовані досить близько до поверхні. Тому розпушування повинно бути дуже акуратним. При пошкодженні коренів рослини починають хворіти і можуть зовсім не дати врожаю. Щоб скоротити кількість розпушувань, ґрунт можна замульчувати за допомогою сіна, перепрілих тирси, перегною, торфу і підгодівлі. Висаджена розсада вкорінюється і починає розвиватися протягом 2 тижнів. Після цього приступають до підживлення. Найкраще для цього використовувати органічні настої, які легко приготувати самостійно. Для цього потрібно у віддаленому місці, через присутність неприємних запахів, встановити бочку з широким горлом відповідних розмірів, зазвичай 50-200 л. У неї поміщають один з органічних компонентів, доступних городнику, свіжий коров'як або гній, пташиний послід, свіжоскошена рубана трава будь-яка, підійдуть також бур'яни, але кращий ефект дає кропива. Заливають водою в пропорції приблизно 1:1, накривають бочку і залишають для бродіння на 5-7 днів. Після закінчення цього часу настій відціджують, розводять водою в співвідношенні 1:5. Настій пташиного посліду розводять 1:1-0 і удобрюють перець під корінь, витрачаючи по 1 літру підгодівлі на кожну рослину. Через тиждень підгодовують перець мінеральними калійними добривами. Для цього дуже добре підійде монофосфат калію, який попередньо розчиняють у воді і поливають посадки з розрахунку 10-20 грам препарату на 1-2 грядки, а також можна замінити це добриво настоєм деревної золи. Його готують шляхом настоювання у відрі теплої води 2 літрів просіяного попелу протягом 2-3 днів. Після цього поливають перець під корінь по один на кущ або обробляють запиленням по листю. Така процедура забезпечить не тільки позакореневе калійне підживлення, а й профілактику грибків, а також деяких шкідників. Надалі зазначені підгодівлі поводять щотижня, чергуючи органічні і калійні. Формування кущів. Деякі городники вважають, що формування і обрізка перцям не потрібно і є зайвою операцією. Виходячи з власного досвіду, можу сказати, що без видалення зайвих пасинків, без своєчасної форміровки куща перцю, плоди його виростають менших розмірів, м'якоть їх виходить більш тонка, а підсумковий урожай практично вдвічі менший, ніж на правильно сформованих кущах. Найбільш поширена формування в два стебла. Щоб її отримати, потрібно видалити все листя і пагони в нижній частині куща до першої розвилки. Після цього з розвилки почнуть зростання 2-3 втечі. Якщо кущ досить потужний, то можна залишити їх все, але краще все ж обмежитися двома, так надійніше. Ці скелетні пагони починають гілкуватися, випускаючи з розвилок пагони другого порядку і бутони. У цій фазі видаляють всі такі пагони, за винятком одного, який продовжить зростання вгору, а також видаляють всі квітки першої хвилі, що буде сприяти більш сильному росту куща.
Далі, під час подальшого розгалуження, прищіпки проводять за таким же алгоритмом, але бутони не обривають, крім зростаючих всередину. Для того, щоб у вересні отримати великий урожай великих і доспілих плодів, на початку серпня зупиняють подальший розвиток куща, видаливши всі квітки і зав'язі, які тільки що утворилися, листя навколо плодів, кінчики пагонів, прищіпка. В результаті таких заходів рослини сфокусуються на зростанні і дозріванні залишилися плодів. З метою продовження плодоношення до жовтня можна залишити деяку кількість кущів без такої обрізки, хоча її все одно доведеться зробити, тільки трохи пізніше відео. Формування перцю, обробка. Щоб уникнути появи різних грибків і шкідників, ґрунт і рослини необхідно своєчасно обробляти. Обробка ґрунту з метою запобігання розвитку грибкових захворювань за 3-5 днів до посадки, коли ґрунт прогріється до 1,0-11, ті обробляють фермайодом. Для цього 10 м препарату розчиняють у відрі води і проливають грядки, витрачаючи по 2 м2. При такій обробці гинуть як патогенні мікроорганізми, так і корисні ґрунтові бактерії. Тому через 3-5 днів після обробки ґрунт слід полити байкалом або сяйвом, щоб відновити корисну мікрофлору. В якості альтернативи можна провести обробку ґрунту 0,4-0,5 розчином перманганату калію. Для цього 4-5 грамів препарату розчиняють в 10 літрах води і проливають ґрунт. Обробка рослин. Після висадки розсади вже через кілька тижнів рослини можуть піддатися грибкових захворювань. Відомо, що ризик їх появи зростає в прохолодній і вологому середовищі, сприяють цьому також загущеність посадок, недостатня освітленість, застій повітря. З метою профілактики рекомендується проводити регулярні обробки біофунгіцидами, так називають біологічні препарати для боротьби з грибками, наприклад, фітоспорін. Я завжди приступаю до обробок цим препаратом через 2 тижні після висадки розсади перцю та інших культур і намагаюся проводити їх регулярно протягом вегетації з інтервалом 2-3 тижні. Фітоспорін безпечний для людини, тварин і бджіл. Оброблені їм плоди можна вживати в їжу, зрозуміло, митими, без терміну очікування. Препарат не викликає звикання, резистентності у грибків і може використовуватися без обмеження числа обробок. Додатковим бонусом є наявність в його складі гумінових кислот, що сприяє зміцненню імунітету і є позакореневим підживленням. Відео про вирощування перцю в теплиці, особливості вирощування перцю в регіонах. Вирощування перцю в різних регіонах має свої особливості, пов'язані з кліматичними умовами. В основному розрізняються терміни висадки розсади, вирощувані сорти. В деяких випадках є й інші нюанси: середня смуга, в тому числі Підмосков'ї, описані вищі методики і правила вирощування орієнтовані якраз на умови середньої смуги. Додатково відзначимо лише рекомендовані і популярні сорти перцю для теплиць в цьому регіоні. Таблиця. Деякі сорти перцю для теплиць середньої смуги. Сорт, термін дозрівання, днів, маса плоду, грам, урожайність. М2 Клодіо 1 1 8 2 5 0 2 5 здоров'я, ранньостиглий 5 0 704 4, 5 нежності 1 1 5 1 1 0 1, 9 волові ухо 7 0, 75 днів 1 7 0, 2003 2 Каліфорнійське чудо 1 0 0, 12980 1283 5 Кантрі, середньоранній 1 8 0, 2501 2 Урал. На Карпатах важко виростити перець навіть в теплиці, не застосовуючи теплих грядок, розсаду тут висаджують всередині кінця травня. При цьому на ніч рослини додатково вкривають спанбондом, так як в цьому регіоні звичайними є великі перепади температур. При спекотних сонячних днях, коли температура досягає 2-5, вночі можуть бути морози до 10. Таблиця. Рекомендовані сорти перцю для вирощування в теплицях на Карпатах. Сорт, термін дозрівання, днів, маса плоду, грам, урожайність, М2 винні походи 07, 111 481 618 Янтарь 1 1 2 9 0 1103 7 Добриня Микитич, ранньостиглий 1003 639 Атлант, середньостиглий 1 8 0 1903 133 Жовтий бик 9 5. 108 167 18 414 25 Сибір. У Поліссі також для вирощування перцю застосовують теплі грядки. Літо тут коротке, але в його розпал спека може досягати 3-5. При цьому пилок стає стерильною і плоди не зав'язуються. Для затінення посадок тут часто застосовують загущені посадки і укриття рослин спанбондом. Прищіпку пагонів і видалення квітів в умовах Полісся виробляють вже в кінці липня, так як до морозів перці не встигають визріти. Сорти для цього регіону підходять такі ж, як і для Уралу. Вирощування перцю в теплиці показує більш стабільні і продуктивні результати, ніж у відкритому ґрунті. Щоб їх досягти, слід дотримуватися правил агротехніки закритого ґрунту, а також висаджувати відповідні для цього сорту.